Я іноді готую курячі шлунки.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
Мені вони дуже подобаються, треба посолити їх, поперчити, паприки трошки додати, олії і залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб промаринувались трошки.
Bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere.
Я ще додав соєвого соусу. От, потім на сковороду викладаємо все це на звичайній олії.
And their tears are filling up their glasses.
Я ще поставив рису до цього зваритися. Пару раз перемішаємо під кришкою, щоб випарувалась волога.
No expression, no expression.
Цибулька, морква, нарізав міленько і додав туди.
Hide my head, I want to drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow.
Хвилин двадцять-тридцять без моркви. Ну, дивіться по стану шлуночки, вони досить жор-, жорсткі.
And I find it kinda funny, I find it kinda sad.
От, і так от іще під кришкою хвилин десять я додав води, щоб була юшечка смачна.
The dreams of rich and dying are the best I've ever had.
Це моя аджика, рис, шлуночки і така у мене сьогодні вечеря.
I find it hard to tell you, 'cause I find it hard to take. People run in circles, it's a very, very mad world.
Все смачно, все дуже добре. З аджичкою. Гарного дня!
Mad.